англійська мова.
Логічно.
Зеленський на День Конституції виступив і сказав, що тепер, ну як тепер, запропонував закон, згідно яким е, фільми в кіно і по телебаченню будуть запускатись в оригіналі англійською. Типу англійська е, отримує такий спеціальний статус, про який раніше російська дуже сильно мріяла, але не судилась, судилась е, англійській. О, хтось здогадався, до речі, в чатіку. Ось, що ти про це думаєш?
Да.
Всі, всі так кипішують.
Ой, думаю, що мені треба краще почитати той, за цей законопроект, тому що там йшла вчора мова, і я на це вчора натякав також, що у нас же ж існує, діє закон України про функціону... про забезпечення функціонування української мови як державної, і там виписано, що має бути е, е, дублювання фільмів, дубляж фільмів українською мовою обов'язково. Тобто, а, або ж, я так розумію, оцим законопроєктом вноситься правки в той закон, або він скасовується, або якщо просто про нього забули, то у нас виникне правова колізія. От сьогодні мені натякнули, що нібито так, дійсно, там є правки, ну, цим законопроектом вносять правку в той закон, і тому така ситуація, що у нас з двадцять п'ятого року двадцять п'ять відсотків фільмів має бути дублятися англійською, там з двадцять шостого п'ятдесят, а з двадцять сьомого сто відсотків. Але не заглиблювався, скажу чесно. Я взагалі, ну я вчора відстояв позицію, що типу мені по кайфу.
А вже, вже текст є? Вже, вже текст є взагалі? Може і тексту взагалі не буде, бо вони люблять.
Ну, у закону... Та, та нібито вчора ще було. Але знову ж таки, все, що подається отак от, отаким от пакетом, чи в, тому що це ж вчора було не, не просто про українську мову, там багато взагалі було тез, типу, там, не знаю, В В П України в один трильйон доларів за десять років, податкова без податківців і митниця без митників.
Ну да, да.
От. Тому такі пакети на такі дати, ну, скажімо так, мені здається, без дрібки популізму там не обійшлося, але все-таки, по-моєму, текст, який там, якийсь там був, але навіть якщо він був, у нас же ж є процедура прийняття законів, перше читання, друге читання за основу і в цілому, і у нас взагалі в будь-які контроверсійні такі закони, навіть якщо вони конче потрібні і, умовно кажучи, там, прив'язані там до вимог В М Ф і так далі, ой, В М Ф, М В Ф, В М Ф трошки інше, е, ну, в них можуть вносити правки і все. Може, у нас в результаті там випишуть так, що мається на увазі, що у нас, умовно кажучи, там має бути е, порівну фільмів з українським дубляжем. Знову ж таки, це ж, це ж мова йде лише про фільми, е, у яких англійська мова оригіналу.
Англійською. Да.
Тобто, якщо це там фільми, умовно кажучи, німецькі, французькі, там, шведські, нідерландські і так далі, то там буде дубляж, як і завжди. А от з, з англійським, ну, я розумію, що у нас більшість кінематографу...
Ну, у нас переважно англійська, да, да, да. Ну тут, тут, та розумієш, тут, бачиш, тут же ж не фільмами єдиними, тут, типу, держслужбовці мають знати теж англійську і так далі, і так далі.
Ну так.
Ну, я зі своєї точки зору, як у мене професійно це відбувається е, в науковому світі, да, І от в науковому світі вже так, вже при любих, ти от точно маєш знати англійську, і без цього ти вже взагалі ніде не проканаєш. І, судячи з усього, ця тенденція, вона поширюється зараз на дуже велику кількість сфер різних. Величезну кількість сфер. Тенденція наростає, і величезна кількість професій буде змушена теж знати англійську. І, типу, сама ідея цього законопроекту в тому, щоб стимулювати людей вивчати англійську, розуміти її, от звикати її на слух. І по-своєму це прикольно. Але, звичайно, я розумію, на що всі ображаються, того, що чудовий український дубляж, від якого всі кайфують, який всім подобається, а тут виходить, що для нього майже не лишається простору, правильно?
Ну, е, давай так, я з тобою згоден в, в контексті того, що е, така тенденція є, і, в принципі, я за таку тенденцію, і я, наприклад, останнім часом почав переходити на прослуховування, перегляд фільмів в оригіналі, лише за випадком тих моментів, коли мені не хочеться дуже сильно напрягати мозок, просто хочеться чогось там, знаєш, такого якогось легкого кінця по типу Джон Вік чотири. Да. А, але а, я, а, давай ми тоді проговоримо всі ті моменти, моменти, аргументи, контраргументи, які видають опоненти цього закону, якщо він стане законом, тому що, як я вже сказав, це поки що законопроект, а на законопроекти я не дуже сильно зважаю, бо, бо навіть якщо приймуть в Раді, там ще треба буде, щоб це був підпис президента, але таке. Коротше, дивись, є такий е, контраргумент, що, типу, якщо у нас зникне, буде заборонений дубляж, хоча, знову ж таки, я не думаю, що буде заборонений дубляж, але, припустимо, е, у нас зникне український дубляж, у нас перестануть люди ходити в кінотеатри, тому що у, на англійській ніхто не хоче дивитися, хоча, знову ж таки, в, там не буде дубляжу, але там буде, має бути, бути, бути субтитри. Але субтитри читати важко, ніхто ходити не буде, і через це почнуть знову повертатися, мовно кажучи, на російські ж сайти і шукати там російські піратські озвучки. Я не дуже розумію, чому це так це має бути, тому що у нас навіть зараз вже є, я навіть зараз не кажу про а, офіційні сервіси, типу там, а, це не реклама, Мегого або Світ ТВ, ну я знаю просто про їх існування, що вони показують фільми, а, і, і з українським дубляжем. І у нас є піратські фільми, піратські сайти теж з українським дубляжем. Чому, на твою думку, ну і взагалі підтримуєш тезу, що якщо у нас зникне український дубляж в кінотеатрах, усі одразу побіжать на піратські сайти, обов'язково на російські?
Ну, хтось побіжить. Ну, блін, я, я розумію, я ж кажу, що я розумію, що люди бояться за український дубляж. Тому що е, піратський то він, звичайно, є, але е, зрозуміло, що піратський він то піратиться з тих, хто гроші заробив, хто його платно продублював. І певний шматок заробітку вони втратять. І, можливо, дійсно люди... Ну, типу, є, є таке, є таке. Я думаю, що в цьому загроза є.
Ну,
Можливо, Можливо, типу, залишити телебачення англійською, да, а в кіно дійсно п'ятдесят на п'ятдесят, і тоді буде сенс. Будуть ходити і так, і так. І за великим рахунком я б з радістю ходив, звичайно, на англійське. От покоління сорок плюс, про яке пишуть в коментарях, от там, там, мабуть, да, там, мабуть, так сильно народ е, не буде радий, тому що там уже не так вчать мови.
Ти знаєш, я б хотів насправді, я б насправді хотів подивитися на статистику, е, яка у нас, е, як це як назвати, віково-статева структура людей, які ходять до кінотеатрів. Тому що, наприклад, у мене є, ну добре, окей, сорок плюс, там п'ятдесят, умовно кажучи, ще да, тому що таких людей я в кінотеатрах бачив, хоча, знову ж таки, останній фільм, на який я ходив в кінотеатр, це була «Дюна» Вільньова. Але от здається мені, що у нас якраз контингент, умовно кажучи, там п'ятдесят плюс в кінотеатр дуже сильно і не ходить, і їм, в принципі, все одно, український чи дубляж, російський чи дубляж і так далі.
Ну, може. Ну, я, я ж кажу, треба просто от навпіл і подивитись, як воно дійсно вийде. І мені здається, що... А ти не ходив на Памфір? Ой-ой, ой-ой.
А, ні, ні.
<laughs> До речі, із досвіду приклад, о, був в Швеції, і там я вперше зустрів отаку от практику, і я був дуже здивований.
Ну, я...
Типу, по телебаченню дійсно було дуже багато англійської і без субтитрів. І без різних субтитрів. Тобто це одна із країн, які вже давно перейшли на англійську як мову міжнародного спілкування, і дійсно в Швеції майже всі знають англійську і прямо шикарно знають. Типу, взагалі дуже-дуже легко і просто. Але шведська живе.
Дивись, у мене є питання дотичні до цієї теми, але не дуже сильно пов'язані з кіно. От ти е, кажеш, що у, у, у науковому світі це обов'язково і, е, типу, зараз без англійської ніяк. А як це верифікується?
Угу.
Тобто, умовно кажучи, ви здаєте якісь офіційні, там, не знаю, екзамени, типу, там, не знаю, що там зараз, TOEFL якийсь чи щось таке.
Ні, ні, ми, ми, ми ж май, ми маємо писати, е, обов'язково писати статті в міжнародні видання, тобто, розумієш, журнали.
Ага.
Звичайно, от е, як було нещодавно розслідування по цьому психологу цьому, блін, як його забув. Зрозумів, ні? Ні?
Спартак, а, Динамо, Динамо понеділок, да?
Да, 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 да. Да, Динамо Понеділок. От, і цей, зашифровуємо його, Динамо Понеділок. Там розбирали його наукову роботу, він же ж, типу, теж кандидат наук. І е, там є обов'язок, обов'язково ти маєш публікуватися в закордонних виданнях.
Угу.
І знайшли, виявляється, що його закордонне видання – це видання, яке було створено якоюсь українською професоркою, <laughs> але на території якоїсь української церкви десь в США. І, типу, закон не порушений, і, видно, вони якось перекладають свої статті і видають нікому не потрібен журнал.
Але в Скопусі його немає, да?
Але в Скопусі його, здається, немає. Ні, ну цього журнала, напевно, немає в Скопусі, тут точно. Є багато українських, яких, які є в Скопусі, і там можна це все. Але прикол в чому, що, да, дійсно потрібно багато посилатися на англомовні статті, їх при любих треба читати, інакше, звісно, ти не вигориш. І от єдина можливість перевірки, чи це ти публікуєшся в міжнародних виданнях.
І все.
Добре, окей. А якщо це стосується, наприклад, рівня знання англійської серед наших там чиновників різних класів і так далі, знову ж таки, я, наприклад, отут бачу, якщо не буде виписано конкретно, там, умовно кажучи, який екзамен здається, і щоб цей екзамен не був, умовно кажучи, а екзамен зі знання.
Да, та бач, екза- екзамени є. Ну, екзаменів таких повно, он, таких, мені здається, це взагалі не проблема.
Ну, про...
От вони купуватись може бути. Хоча є, є класні міжнародні.
Ні, я просто, я, я просто до чого? До того, якщо це міжнародні, то окей. А якщо, то, мовно кажучи, там, не знаю, екзамен зі знання англійської, який був створений в Україні, в Україні сертифікований в Україні, то тут спливають усі самі так звані корупційні чи корупціоногенні ризики. От. Тому тут ще отакий вимір питання. Ну, знову ж таки,
Ні, ну слухай, вони, вони виникають кожного разу, коли з'являється нова вимога. Виходить нова вимога, все, у тебе є корупційний ризик. Там, де потрібно отримати папірець, якусь грамоту, все, це вже є. І от, да, і от на прикладі, да, оцієї наукової роботи понеділка Динамо. Все воно може бути.
Борошно так, але знову ж таки, мені здається, що насамперед тут проблема якраз у тому, як саме виписуються ці вимоги. Тому що, знаєш, я іноді читаю наші закони чи проекти, чи законопроекти, я просто, я ридаю від того, як класно з оці дірки вшиті, розумієш, що ти їх одразу не побачиш, але якщо ти починаєш розбиратися в українському канцеляриті, то там ти одразу розумієш, де саме заховані оці самі корупціоногенні ризики і так далі, тому подібне, лазівки і так далі.
Ну, друже, те в раду надо, те в раду надо, будеш правки вносити.
От, я насправді...
<laughs>
<laughs> Щоб, щоб ти розумів, якраз через, через такі моменти я іноді е, не, не, не переживаю, трошки сумую через те, що я не отримав юридичну освіту, тому що, блін, ну це, ну, прикольно.
Так що ж не пізно, не пізно ще.
Але, повертаючись до... Ну, це так. Повертаючись до початку теми, я не бачу настільки страшного насправді. Я відстоював позицію про те, що якщо у нас дійсно... Мені просто доводило, що у нас, умовно кажучи, і ринок оцього україномовного дубляжу, він не створився органічно. Він був створений через е, прийняття законодавчих актів, які у нас і намагалися якраз зафіксувати рівень української мови, яка, ну, фактично зазнавала утисків. Окей, але зараз він у нас уже створений. Якщо, е, ну, не, не знаю, умовно кажучи, мені здається, що попит є, і, і через цей попит, умовно кажучи, ті самі е, стрімінгові платформи, може не Netflix, окей, але той самий Megogo або Світ ті ві, ну, вони були цікавлені в тому, щоб продукувати також свій власний контент. І знову ж таки, ми зараз ідемо через те, що, типу, окей, у нас є е, український дубляж, це класно, це прикольно, а, але мені здається, все-таки треба більше уваги приділяти саме не скільки дубляжу, скільки створенню органічного українського кіно. Але знову ж таки, це такі питання культурні, в які я не дуже сильно хочу лізти, тому що не сильно в них розбираюся. Я обов'язково когось зачіплю, комусь не сподобається моя думка і так далі, тому подібне.
Якщо позитивно підсумувати, то дуже приємно, що у цьому законопроекті люди в першу чергу турбуються про український дубляж, а про все інше їм норм. Ну, це, це, це класно. Типу, є речі, які ми підтримуємо українські, є хороші, і давайте їх не відміняти, а все інше, те, що чиновники будуть знати англійську і багато вимог по англійською, Всім норм. Можливо, народ, звичайно, не цікавився деталями законопроекту і куди піде ця друга титульна мова країни, але...
Або, можливо, у нас серед, серед підписників не так багато держслужбовців, і воно їх особливо так не чіпає.
<laughs> Можливо, можливо.